Ступає січень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм радо вас усіх. Нехай Марій Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
На порозі новий рік, добрий, світлий, чарівний. Щастя, злагоду, усе хай до хати нам несе.
Коли війною вся країна уповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
У нічний баз казковий час новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і накласні побажання. І людині, і родині, і матусі Україні.
Сіла таска на калини, пісеньку співала, а ви, люди, веселиться, Христос все роздає.
Зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, гриз, риба, огірочки. Нехай лунає хаті сміх з Різдвом Христовим вас усіх.
Добрий вечір тобі, пане господаре, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми пішли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радощі, достатку в охорону ангелятка.
Коляд, коляд, колядниця, добра смаком паляниця. Аби смаку не така, дайте дядьку п'ятака. А ви, тітко, на запаску, кладіть торбу ще ковбаску.
Сію вію посилаю, щастя долі вам бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб лежали на столі паляниці не морі, сало, м'ясо і ковбаски, пиріжки і ще пухнасті пампушки. А іще вам побажаю дорожити вашим краєм. Сію вію посилаю на чотири боки, щоб усі були здорові на всі довгі роки. З Новим роком!
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Сніг лопатий, сніговий, здрастуй, свято, рік новий.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Новий рік іде землею, чистим полі без доріг. Світить зорі понад нею, розсіває сві- слідний сніг. Е, Новий рік іде горами у червоних чобітках. Сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинився біля ялинки. М, Нас чекає на сніжку срібно-білим кожушку. М, У, у вогнях ялинка сяє і снігонька співає. М, Люба зимонька зима, м,
Веселіш.
веселіш, як ти нема.
Маю я одне бажання, щоб мир був на землі, щоб кожен українець жив в достатку та добрі. Знаю я, що так і буде. Вірю я у це всерйоз, що виконає це бажання старий добрий Дід Мороз.
Коли проб'є дванадцята година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Всміхніться і радійте нині, хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік. І під ялинку хай чарівні речі приніс нам щедрий дядько новий рік.
Новий рік іде землею, в чистім полі без доріг. Ся...
Світ.
Світять зорі понад нею, розсіває срібний сніг. Новий рік іде горами, в ч- у червоних чобітках, крі...
Сяй.
сяють ясними вогнями крізь ялинки по хатах. Всі з Новим роком!